Кавалерочка, готую бісквітний рулет і е, замішую тісто. Нам потрібно е, п'ять штук яєць. Не розділяємо ні нічого, просто тако вибиваємо п'ять штук. Рулет дуже швидко печеться, начинка може бути будь-яка, яку ви побажаєте. Обов'язково даємо дрібку солі. Я цукру даю менше, але цукру маєте сто двадцять п'ять грам. І починаємо взбивати. Взбиваємо і даємо цукор. Бачите? Кавалерочка. І це все, тобто яйця, цукор і дрібка солі збиваємо рівно десять хвилин. Менше не можна, більше можна. Рівно десять хвилин. Кавалерочка, рівно десять хвилин збивалися яйця з цукром. Подивіться, бачите, вони підросли, гарно взбиті. І тоді беремо ось таку гарну лопаточку. Взагалі-то я роблю то руками. Тут є сто сорок п'ять, сто сорок грам муки. Але ви муку давайте, ви маєте відчувати, щоб вона не була волога. Бо якщо волога, тоді її треба більше давати. І все, і легесенько вимішуємо, бачите, ось тако. Переважно я то роблю рукою завжди, але зараз рукою не буду робити, тому що Максим побачить, він буде їсти. Що ви думаєте, кавалерка, то кавалер є, ще той. Та де, він, якби, він один раз побачив, що я рукою роблю, то на наступний раз стояв біля мене і дивився, чи я руку там не пхаю. Я кажу, Максим, але то так має бути, то мене сусідка навчила робити оцей е, рулет, але він дуже смачний, кавалер. Просто дуже-дуже смачний. І все, і треба гарно-гарно так полегенько вимішувати. Вимісимо і покажу, що робимо далі. Кавалерка, все, я вже вимішала муку з яйцем і з цукром і на пергаментний папір, на бритванку і в духовку. Випікаєте, кавалерка, при сто вісімдесят градусів, залежно в кого яка е, духовка. Може бути десять хвилин, може бути п'ятнадцять хвилин, а може бути і більше. Тому що в кожного різна духовка і кожен її знає, як вона випікає. Цю духовку я ще не знаю, але я думаю, що я зараз засічу і вже буду тоді на наступний раз знати. І все, бачите, отако випікається. Зараз буде бісквітний рулет. Він дуже, кавалерка, смачний. Свята любить з полуницею. Якщо чесно, я більшу перевагу віддаю горіхам смаженим. Ну, але кожен по-своєму робить. Я їх тільки через цей рулет навчилася робити через ті горіхи. Вони мені дуже... То в Дрогобичі є такий ресторан «Океан», і там продають ось такий рулет. Але цей рулет навчила мене робити моя сусідка. Що воно якесь, курва, таке криве, як не знати що? Не можу ніяк розмастити. І все, зараз рівномірно, бачите, то рівномірно не вийде, я ж то знаю. Але більш-менш. Та кавалерка би вже рукою давним-давно зашарила, я вам говорю. Але кажу вам, Максим буде їв. А всі остальні.
Як не наситіше. Все, кавалерка, духовка розігріта на сто вісімдесят градусів, бачите? Є верх, низ і вентилятор. Випікаємо десять хвилин, я так буду дивитися плюс-мінус. І вже коли буде зарум'яніли, витягуємо. Кавалерочка, поки випікається наш бисквіт до рулету, я зараз приготую крем. Крем у нас буде вершки кондитерські, тридцять шість градусів, тридцять шість відсотків, чекайте, бо в мене вже градуси, кавалерка. Ну то я є, ну то ви розумієте, в мене, в мене все може бути. Так, і даю обов'язково цукор пудру. Я даю на око, але ви робіть, кавалерка, ну, як вам зручніше. Я... Так, все, збиваємо. Вершки мають загустіти. Поки не загуснуть, доти збиваємо. Кавалерочка, вершки наші вже готові. Бачите, вершки готові. Я їх сильно до сильної густоти не збивала, тому що мені не потрібно, щоб було таке дуже-дуже густе. І даю зараз на маскарпоне. Кавалерка, палець, видите? Трісь мені хоч, трісь. Я вже Ірі подзвонила, кажу: Іра, вибачай дитину зло, та бери мене чим пошвидше, бо біда з нітю. Вона каже: поняла. Я зрозуміла, бачите? І вершки. Я не знаю, як ви, кавалерка, але мені зручно все кидати сюди, а потім викидувати все. Бо моя Свята нервується, вона тут: ой, що ти робиш, ти що? Що ти за господиня така? Я кажу, та вже яка є, кажу, вже інакшої кури господині не буде, то є я. І тепер треба їх легенько все вимішати, бачите? Вимішуємо лопаткою. Кавалерочка, духовка елегантська, рівно десять хвилин. Будь ласка, бисквіт готовий. Головне його не перетримати, бо він тоді буде дубовий. Крем мій з маскарпоне, з вершками і трошки дала лимонного соку, цукор пудра також готовий. Ви бачили, кавалерка, я давала все на око. Пробувала, крем вийшов безподобний. Якщо чесно, я так скучила, бо я його давно не готувала. Робимо далі. Кавалерочка, рулет готовий. Зняла пергаментний, постелила. Правда, трошки нерівномірно, бачите, цей пішов рулет. Ну, але вже як є, господи. Саме головне, щоб було смачно. А то все фігня. Головне, щоб спекти, зробити, ні? Щоб смакота була неймовірна. А так! Яке там? Воно би смачне було, як я говорю. То буде два, кавалерка. Але другий буде з інакшою начинкою. Бачите? Маскарпоне саме краще мені сюди підходить. І беремо полуницю. Полуниці не жилуємо. Так, даємо по-багатому, як каже королева. Чесно, кавалерка, я колись так любила солодке. Я не знаю, я зараз я не відкинула від того солодкого. Від того, до речі, всю випічку, яку я печу, я її не їм. Свою. Чужу буду їсти, свою ні. А свою ні. Отак, кавалерка, помила руки і нам треба його завернути. До речі, я ніколи не даю остити повністю бисквітові. Ніколи. Ось і наш бисквіт готовий. Бачите? То, що він, кавалерка, тріскає, то є нічого страшного. Головне, як я говорю, щоб він був смачний. І Так. І наш один рулет готовий. Зараз йдемо пекти другий. Але вже записувати не буду, кавалерка, знаєте, бо вже є, цей показала. Зараз скоро калатаю на другий. І далі треба готувати щось їсти. Бо ще дивлюсь, чи спаржа нині буде. Під знаком запитання, я сильно не знаю. Я би треба бульби молодої трошки купила. І все. І тепер цей рулет треба помістити в холодильник, щоб він щепився купи. А я завжди в холодильник ставлю отако. І коли печу, нічого не вигадую, тако хобана. Є. І ставлю.